Друзі, вітаю всіх на своєму сайті «Декоративний сад півдня України» з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні у нас неділя, 24 листопада, вже ось лишився тиждень до закінчення осені і почнеться зима. У нас почались трошки такі морози, мінус 3, мінус 4. Ну, вже щось, знаєте, таке схоже на зиму. Замерз ставочок. Зараз трошки пройдемось по саду, порозмовляємо і трошки покажу, який у нас морозець. Ну, бачите, опунції, ну, це наразі циліндропунція. Морозів не боїться. Взагалі у нас були якось там і мінус 14, але взагалі купувала, скажу зразу, цю циліндропунцію з півночі України. Тому у нас вона зимує шикарно. Так, а матросик тут як тут, да, треться об ноги. О, о, о. <laughs> Так, ну, ці дні нічого такого не робили майже в городі, тому що був страшенний вітер. Я вже казала, нам передавали штормове попередження, але, слава Богу, таке більш-менш було, не сильно страшне, нічого не поламало, слава Богу. А так, обрізати, стригти, вигрібати. Листя ще не вигребли, тому що, ну, в такий вітер, по-перше, його не вигребеш, тому що буде його здувати. А так, я йду і матросик поруч. Курочки наші вибігли. Ми, чоловік спочатку там, ну, з знайомим одним робили тут ось загородки для курей, а туди далі вже ми з чоловіком самі робили. Теж один день йому допомагала. Вибігли ось дві курочки. О, сидить уже пітушок, дивіться, вже наверх на сітку виліз, вилазять на клітку на свою, потім на сітку і вперед. О, будемо різати криля тепер уже. Тому що маму їхню відділила вже сюди до дорослих курей. О, це що таке? Дуже гарні курочки у нас. Я вже розповідала, це у нас, як це називається, получилося, коротше кажучи, два сорта курей змішалися. Получився такий гібрид у нас.
Ось їх тато, китайський шовковий красень. У них пір'я немає, практично пір'я немає, пух. І кохінхіни, он мама їхня біленька курочка. <laughs> Сидить красень. Такі вони гарні вийшли. Взагалі будемо їх потім окремо держати. <clears throat> Цікаві, цікаві такі гарні взагалі вийшли кури в нас. Ну, ми їх продавати не маємо, хоча у нас тут в селі один, ну, мій далекий родич попросив просто для себе курочку з петушком там. Міняємось просто на, не знаю, звичайних курей чи що там ще так. Не знаю, чоловік домовлявся, я навіть не знаю точно. Ну, попросив, говорить, боже, вони такі гарні, гарні, говорить, я собі такі хочу, хай будуть. Ну, треба цих уже зловити, перерізати крила. Вони привикли ж, звикли весь час ходити з мамкою, ж по всьому городу ходили, привикли до волі. Ну, тепер доводиться сидіти. Ось так тихо зранку. Ну, трошечки, трошечки вітерець є. Цікаво, скільки шавлія моя видержить морозу. От поки ще от сонечко пригріло, вона відійшла і все, он квітує собі. Чемерник. Ну, ще всі знають його під назвою морозник. До речі, ось кущ теж бачу, ось. Уже з бутоном. Те ж саме. Он. Ага, це у нас не махровий, здається, просто в крап іде он всередині. Теж гарний сорт. Ой, сонечко вже пригріває, тепленько, так гарно. <clears throat> Ну, склянки в ставочку тут немає. Вчора доповнювали воду, бо трошки повиточували. А ось тут склянка тільки з краю. Бачите, злаки ще ось ці зелені стоять. Попідписувала вже, тому що це нові, я ще їх назви не пам'ятаю. Здається, це... Не можу згадати точно назву. Ага, це в нас самурай. Так, дивись, аяння. Ну, аяння вже підмерзла, здається, аж кажу, це рослина півдня і то в нас он. Ну, ось бачите, там ось у затишку ще квітує.
Тут два сорти і трошки різна. Ці всі злаки буду звідси прибирати, пересаджувати. Поділю все, пересаджу. Ірис молочковидний, гляньте, який став. Ліг, все, морози вже його прибили. Треба буде зрізати. <clears throat> Позаду, гляньте, які кущі деревію. Деревій такий жовтий, високий у мене тут росте. А хризантема цвіте, он біла, жовта. Зараз підійду з того краю. Наші берізки. Це, до речі, самі прості, це з-під Києва, з лісу, верніше за Києвом. Ми були в гостях кілька років назад, викопали берізки собі. Один, два, три, чотири штуки. Чотири, ні, там ще п'ята є. П'ять штучок, от у нас пам'ять від знайомої лишилась. Це у нас берізки куплені у Бережнюків. Бумажна, сама-сама білокора. Ну, поки ще не бачу зовсім її білокорості. Ось ця вже здорова, але щось тільки-тільки десь щось починає там. Біла кора знизу. Колись згадуємо з чоловіком часто, були теж знайомі в сусідньому селі і приїхали, а наш же ж тоді город, все ж кожен клаптик засаджений, бурячок, капусточка, петрушечка, щоб жодного сантиметра землі не пропадало. Все ж вирощувалося, засаджувалося, все продавалося, бо треба було якось виживати. Приїзди <clears throat> до наших знайомих, а в них газон стоїть <clears throat> така з дерева, ну, з дерева така, забула, як називається, бесідка ця така от дерев'яна. Ми тако стоїмо, дивимося і кажемо: от придурки, ні би ото посадити там помідори, там ще щось. Вони газон посіяли. <laughs> Зараз сміємося з себе. А берізки в нього були ж, це газон, берізки, ми кажемо, дурний якийсь, щось понасаджував. <clears throat> А зараз у самих газони, ялинки, берізки. Ну, і дуже-дуже багато всяких різних рослин. Ой, тут дуло, дуло, страшне дуло.
Прозмітало. Ну, нічого, слава Богу, все живе. Листя лишилося ще з горіха, там згребла в кучу, в другу кучу, так більш-менш потім буду вивозити. У нас вже з вівторка, середи десь передають знову потепління, тож буду вивозити листя, вигрібати, вивозити, бо тут, де в траві, то вручну вигрібала, взагалі вибирала, он тут вже повисапувала все чистенько з краю. <clears throat> Тут у мене росла юка. Ось тут посередині, ось от зліва і справа, посередині росла юка. Тут же ж були бур'яни, я не побачила і зрубала її. Ну, корінь лишився у нас тут. А верхівку я обрізала і посадила в горщик. Побачимо, можливо, ще щось і прийметься. Тут я повисаджувала нові злаки від бережнюків, рослини, злаки показувала, отримала від них рослини. <clears throat> Там ще отримала рослини від однієї людини. Ну, вже, мабуть, це вже останнє в цьому році. Тут вже спішила, висівала. <clears throat> Нам обіцяли то дощ, потім оце вітри, і я тут спішила, повисівала ряд магнолій. Тут, де ось вірьовка натягнута, тут у мене ряд магнолій посіяний. Я свою жовту зібрала, а потім ми з Олею то їздили по садовим центрам. Ну, ми там спитали, нам дозволили б зібрати насіння з магнолій з двох. І я їх зразу в землю посіяла, якраз прийшов дощик, зараз ці морози пройдуть таку природню стратифікацію, тому що в мене магнолія була сама насівалася і давала сіянці мені, поки там ще не було газону в дворі. Ну, чоловік у мене такий добрий господар, пішов, все повиполював разом з сіянцями. Ну, зате я, знаєте, тепер посіяла на невелику глибину, десь на сантиметри 2-3 всього, і притопчувала землю. Тут не видно рихлої землі попід вірьовкою. Я притопчувала землю. По-перше, у нас дуже багато ворон тут літає. І не дуже люблять вигрібати все. Якщо десь рихла земля, зразу залазять туди клювами і вигрібають. І цибулю таким чином, і часник вигрібають, все вигрібають. Тому притоптувала. Тут ось у нас бамбуки, ми це саджали, все, що було відвалювалось, щось там стирчало, <clears throat> все коріння від бамбуків ми тут висаджували. Ну, це останній саджали ось десь, бо вже навіть листя присохло.
Ось тут оце тут саджанців не було. Видно мене. Бачите, скільки бамбуків ось повиходило. Ось бамбук, ось бамбук, отам бамбуків багато повиходило. А це саджалися просто голі корінчики і повиходили. Ну, скажу, що бамбук можна саджати, він такий безпроблемний. Головне полити добре. І перший час поливати. Таке все саджала. Була вільна земля, тому саджала все, що отримувала, які посилки, яке що в себе ділилося, щось. Все сюди саджала. Це таке, ну, перший рік буде тут все підряд. Кажу, місце було вільне, тому саджала тут все. Потім вже будемо перероблювати. Ну, це взагалі буде не клумба, це взагалі у нас буде така клумба-розплідник. Бо тут я вже деякі кущі посадила, буду їх потім гілочки прикопувати, щоб множити. Тут у нас розплідник такий буде. Сад злаків буде. І отут ось я почала загрібати спереду, будуть просто рости квіти, кущі якісь для розплоду, розводу. Листя багато ще лишилося. Вже сонечко припікає, вже тепло геть стає. А тут у мене гейхери, <clears throat> хости, медуниці. Я в цьому році купувала нові сорти, посадила. Тут у нас під горіхом тінь, то щось тут. Ну, зараз нічого не видно, листя я вигрібати не буду. Ось видно, медунка одна, вон там друга медунка, листочок виглядає. Тут у мене такий тіньовий куточок. І, до речі, я там ще сіяла в углу під горіхом, сіяла чемерники, купувала насіння сортових різних і посіяла. Побачимо. Весна прийде, що вона нам покаже. Листя доведеться трошки вигребти під сіткою, тому що <clears throat> коли багато листя, то не буде поступати волога в ґрунт і все. Дерен який гарний за сіткою. Там ходила, хотіла подивитись на хризантему. Ще витримує от мінус 3, мінус 4. Бутилки пороздувало все. Потім буду збирати. Сьогодні з чоловіком вирішили відпочивати. Цвіте ще хризантема, бачите, біла там, правда, поламалася, гілочка впала. Ну, цвіте. Вирішили відпочивати сьогодні, що втомилися. Все підганяли цю роботу, бо вітри, бо той, бо цей. Сьогодні відпочиваємо.
Бо це все листя ще треба буде по газону. Тут <coughs> у квітах раніше вигрібала все, зараз не вигрібаю. Все листя за зиму спріває, згниває. І на весну тут така дуже гарна земля рихла. Оце, що листя є, отак, вигрібати нічого не буду. Тільки позрізаємо вже квіти, які повідцвіталися. Чоловік вже почав <clears throat> зрізати айстри багаторічні. Цю юку будемо прибирати, ну вже на весну будемо прибирати, пересаджувати. Гляньте, пампаска, яка зелена стоїть. Її такі морози взагалі не страшні. <clears throat> Друзі, все обіцяю зняти відео, як укривати пампаску, все ніяк руки не доходять. Ну, по-перше, 3 дні дув вітер, дощ йшов, потім вітер дув. Ну, вже не знаю, сьогодні або завтра. Гляньте, хризантема яка. Друзі, за шавлію синю я не пишіть мені, не просіть за неї, тому що якщо я почну її множити, то тільки це буде аж на слідуючу осінь. Раніше не буде, так що точно не буде. 100%. Ну, до речі, форзиція так і цвіте. Форзиція Камсон. Бачите, цвіте. Ось отут всі айстриці треба вже зрізати, хризантеми все позрізати вже. І листя хай опадає собі і перегниває. Раніше, ну, коли мало було ще, не був такий сад великий у нас. Така ліщина гарно покручена. Був сад ще маленький, то все вигрібалося, згрібалося, вивозилося. Зараз ні. По-перше, у нас і не вистачає часу, ну і по-друге, це ну, ще й не краще, що перегній в землі, якісь там потім черв'ячки заводяться, перегризають цю землю. Он чоловік уже звозив там он бадиля, хризантеми, <clears throat> айстри багаторічні, бачите, все йде в компост, все йде в компост, нічого не викидується. Тут що хочеш. Вон горіхове листя, а зверху вже он бадиля з квітів іде. Починається вітерець уже. Все вже, бачите, ця хризантема теж уже.
Бур'яни які гарні, потім вже трошки піде потепління, буду все вистругувати. Ну, свиням хоч буде що їсти. Злаки всі зріжуться, оці верхи всі зріжемо і позв'язуємо в снопики. І піде свиням на корм. Я вже розповідала, що ми держимо в'єтнамських свиней. Багато в цьому році, більше 20 штук у нас вийшло. І <clears throat> іде їм як і підкормка, і підстилка заодно. Так, це у мене міскантус. Міскантус. Треба подивитися назву. Бачите, який він червоний став. Він тут в тіні ріс, тут у мене були ще багато міскантусів різних. От буду що весною, що взимку буду ділити, викопувати, пересаджувати, ділити, тому що буду прибирати звідси всі злаки, тому що вони один одного забивають. Там ще он далі бачу малесенький кущик, навіть не пам'ятаю, що це і як це. Ну, теж якийсь повинен бути гарний. І він там геть в тіні не виріс і не показав навіть себе. Тому все-все треба пересаджувати. Тут у мене он чимерників багато, як бачите, листя. Я їх тут саджала і весною в цьому році, і в тому році ще саджала в минулому, тож їх тут буде багато різних. Чимерники будуть тільки на весну, коли позацвітають, тому що тут багато сортів. Ось тут у мене, бачите, листя чимерники, це те, що тут, туди далі в клумбі їх, ну, багато. Тут у мене ще клумба з чимерниками теж. Ось тут чимерники у мене ще тут ростуть. Ну, це тут ці молоденькі кущики будуть розростатися. Багато сортових нових я в цьому році купувала знову. Ось тут зліва, бачите, листя зелені, оце чимерники всі. І там туди ще один ряд. Багато їх купую, розвожу їх. Лишилися ще на весну, ще домовилася з жіночкою з однією, ще буду купувати жовті. А так, в принципі, дуже багато сортів вже в мене їх. Це наш розплідничок. Он там церсіс білий, гляньте, насіння, яке коричневе дерево стоїть.
В цьому році ось цей церцис буду збирати, ну ще поки туди далі. Десь під кінець грудня буду збирати насіння, воно повинно трошки провисіти, потім я його зірву, потереблю, і в якийсь день буде теплий, то і посію зразу в ґрунт. Це кизильник мій новий, який я купувала в розпліднику. Ось вже він тут у мене росте. Це у нас бірючина пістряволисна. Бересклет крилатий, гляньте, ще з насінням стоїть он там. От пампаска, яка гарна зелена. Еріантус. Ну, в тому році я робила відео, знімала ці туї, обстригала геть. Так обстригла була, тому що великі наросли, стали рихлі, я їх постригла зовсім, ну такі, знаєте, штурпаки тирчали. Ось понаростали, ну буду знову взимку десь туди буду стригти, туди далі. Ці буде у нас потепління і буду ще стригти. Бачите, пампаски, які зелені стоять. Так, все, <clears throat> почала замерзати в руку. Сосна Вінтерголд, яка на зиму стає просто золотавою такою. Гляньте, яка краса. Влітку вона просто зелена, а взимку стає така жовта гарна. Вінтерголд. І є ще кілька сортів такі, які жовтіють на зиму. Треба ще живцювати дуже багато всього. Роботи, роботи і роботи. Ну, знову пішли сюди. Цей ставок не замерзає, тому що глибина велика і він не замерзає. У нас це вже повинні бути постійні морози вдень вночі, тоді він замерзне. Рибу вже не кормимо, вже все. Вже її навіть не видно, щоб вона тут плавала. Десь вона вже там в німфеях зарилася і сидить. Гляньте, там ще вдалині сумах своїми свічками червоними. Гарний. Так, ну все, друзі. Трошки прогулялися по саду. Там хто що просив, що відзняти, покажу, зніму. Вже погода налагодилась більш-менш. Тож буду знімати, показувати, розповідати все, хто що просив. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.